Різдвяна музика, танці, фотосесії і прогулянки з чотирилапими. Так у центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин проводять передріздвяні дні. Волонтери приймають гостей, щоб познайомити з життям притулку, розповісти історії підопічних і запропонувати забрати їх в сім'ю. Родина Шевцових додому їде з цуценям. Його волонтери привезли в Суми з міста Курахове Донецької області.
Дуже полюбляємо животних і тому хотіли ще одну собаку. У нас є вже і два кота, і хомяк, і кролик у нас, між прочим, є, <laughs> до речі, і собака є Арчі, ще хочемо. У нас свій двір, ну, в частному домі ми живемо, тому ще хочемо ще собаку більшої просто хотіли породи. Всі у нас маленькі, і всі у нас хлопчики, а це дівчинка.
Вимушена міграція тварин через війну – поширене зараз явище, розповіла волонтерка Дар'я. Покинутими і наляканими пострілами їх регулярно привозять в Сумський центр перетримки. Далі треба швидко прилаштувати, щоб таким чином звільнити місце для нових підопічних.
Як тільки почалась повномасштабна війна, у нас просто був завал. Люди кидають своїх тварин на, ну, на вулиці, всі виїжджають, на вулиці і порода, і не порода, і коти, і собаки, і зразу все, і місць тут нема. Це все було дуже складно. Зараз теж везуть з Авдіївки, з Бахмуту, з прикордоння.
Роман – один із тих, хто сьогодні завітав в центр перетримки. Про різдвяно-новорічний захід, що тут організували, дізнався з Фейсбуку.
У нас була собачка, але він, на жаль, помер в поважному віці. І прийшли, подивилися, що є собаки з зони бойових дій, які постраждали від війни, так як і наш весь український народ, тому прийшли. Якось обрали Бону.
А чому саме вона? Чим вона сподобалась?
Ну, лягла до душі.
Сумчанка Анна взяла з притулку собаку Джека раніше, на початку грудня. Сьогодні разом із донькою принесли корм для тих, хто ще чекає на свою людину.
Я побачила в Фейсбуці, що з Авдіївки прибуло п'ять чи шість тваринок. І коли я побачила його очі, то зрозуміла, що це, мабуть, це мій пес. І, але були певні страхи, тому що у мене ніколи не було собаки. І я почала приїжджати, знайомитися і взяла.
Такий захід на території центру перетримки відбувається вдруге, розповіла співорганізаторка Наталія.
Основна ідея була в тому, щоб ми максимальну кількість собак показали людям, да? Тому що коли раніше ми на фести вивозили, то це тридцять-тридцять п'ять собак, а решта залишалися тут і без шансів. Да? А тут ми проводимо екскурсію людям, демонструємо всіх собачок, які там контактні, підбираємо за характером, за віком, за там, які умови віддаємо. І тому так більше собак має можливість поїхати додому.
Крім знайомства з собаками, відвідувачі фотографуються в спеціально прикрашеній локації, п'ють гарячий безалкогольний глінтвейн і беруть участь в лотереї.
За донат в п'ятдесят гривень можна буде виграти будь-які подарунки. Тут, наприклад, і подарункові наборчики, там гелі для душу, свічки і навіть наушники безпроводні. Ось, також за вільний донат ми можемо пригостити глінтвейном, різним печивом.
Різдвяна акція в притулку триватиме два дні – двадцять третього та двадцять четвертого грудня з одинадцятої до чотирнадцятої години. На своїх господарів тут чекають чотириста сімдесят собак. Анна Книж, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.